Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дуже вдячна, що ви перейшли до мене на канал. Дякую тим, хто підписався і хто поставив лайк цьому відео. Після трагічних подій, які я важко переживаю, вирішила повертатись у свої буденні справи, мотивувати вас повертатись. Мені дуже важко всі ці події сприймати. Теракт, який вчинила, скоїла Росія, це просто ні з чим не можна порівняти. Це дуже страшно, і мені настільки шкода людей, які опинилися в цій ситуації, тому що це просто міг бути будь-хто із нас. Я й досі думками постійно у цих подіях. Не знаю, як можна далі сприймати світ таким самим, як він був. Мабуть, уже не можна. Але попри все потрібно жити. Я вирішила повертатись, тому що я розклеюсь і бачу, що я просто стаю недієздатна. У мене є діти, я відповідальна перед ними. Я це відео назвала «Лінива мама» не просто так, в такі дні, коли такі трагедії стаються. Я дійсно стаю лінивою мамою, і не через те, що лінощі, а через те, що просто немає фізичних сил. В такі дні я стараюсь не навантажувати себе якимись додатковими речами, зокрема готуванням, але все рівно <laughs> кормити чимось дітей потрібно, тому купую якісь прості речі, типу вареників або піцу, як зараз, і готую щось швидке, щоб я не витрачала на це зусилля. В той же час я стараюсь мати щось в запасі, наприклад, заморожені напівфабрикати, які стають в пригоді в такі дні. І на обід лишається лише приготувати якийсь гарнір, ну і сім'я вже не голодна. Хоча, признаюсь вам чесно, бувають вечори, коли я нічого не можу приготувати з різних причин, або ми, наприклад, не виспались через нічну якусь тривогу, і тоді ми так, знаєте, перебиваємось бутербродами. В той же час я рятую себе прибиранням, це така моя медитація, відволікання від поганих думок. Діти, вони все відчувають і бачать, і якщо не поповнювати ресурс свій, то дуже швидко виходиш в мінус в своєму ресурсі і не маєш чим ділитися з оточуючим світом, а там уже і вилазять крики, сльози, зриви. Я останнім часом пережила два великі нервові зриви, і панічні атаки, на жаль, до мене повернулись, але, напевно, це гріх жалітися в порівнянні з тими людьми, які втратили свої домівки. Тим часом ось піца готова, швидкий обід готовий, і я займаюсь далі своїми справами.
Ще це відео "Лінива мама" тому називається так, що в ці дні, коли я стаю така неефективна і розгублена, багато чого дозволяю собі не робити, я стаю неуважною. І ось, щоб ви не думали, що в мене все якось так, як на картинці, це, я вам дійсно зізнаюся, у мене діти бувають, найменший наковтався якихось наклейок, забиваються, падають, я кричу, дуже часто зриваюсь, особливо коли такі тривоги, обстріли. Словом, я не ідеальна людина і хочу, щоб ви не будували якихось ідеальних уявлень про мене. Я у той же час нагадаю, що монтаж відео і прибирання – це моя своєрідна медитація, відволікатися думками від негативу. І таким чином я сама себе мотивую і знаю, що ці відео мотивують вас, тому що я знаю, що вони й саму мене мотивують. Коли я бачу, як хтось прибирає, як хтось наводить порядок, неначе впорядковуєш свої думки і стає насправді спокійніше і легше. Тому сьогодні серед усіх негативних думок я таки виділила для себе час зайнятися домашніми справами і тут перескладала деякі речі, бо діти часом вивертають все. І ми з дітьми час від часу наводимо порядок в їхніх іграшках. Це робити, я думаю, обов'язково батькам, хоча б з тієї причини, що так діти самі знають, де їхні іграшки знаходяться, вони не губляться, якісь речі повертаються на місця, ремонтуються іграшки, зокрема, як там деякі ляльки діти поламали їм ніжки, ручки, і ми їх можемо тут одразу ж знайти. Словом, одразу можна зібрати все докупи і якось організувати, і це все не валяється по хаті. Хоча це ефект ненадовго, але він якось, знаєте, отак впорядковує і організовує дитину. І сам ось старший син, він знає, що йому потрібно робити, я фактично нічого не роблю. Тобто це таке виховання і, я не знаю, мабуть, навчання порядку. От час від часу ми таким от займаємось. Дочка, вона трошки ще, <laughs> можна сказати, в дитячому віці, вона ще не дуже цим займається, ну, але в мене син теж в 3,5 роки не дуже хотів цим займатися, от зараз вже більш-менш сам свої іграшки збирає. Дочка там кілька іграшок зібрала і пішла далі гратися. Якісь там, як завжди, речі на викид їй потрібно, <laughs> їй одразу вони потрібні. Словом, дуже це все смішно, тому що коли воно лежить все і ніхто його не чіпає, воно нікому не треба, ну, але це, напевно, правило для всіх дітей. Я тут стараюсь відремонтувати, що можливо.
Насправді у них дуже багато іграшок, це лише мала частина. У нас ще є частина іграшок в іншій кімнаті під сходами, де зберігаються, знаєте, такі вже, якими ніхто не грається або час від часу грається. І я їх, буває, виймаю, міняю з якимось із цих іграшок. Цей комод з оранжевим органайзером дуже зручний. Ну і з кожною дитиною іграшок стає все більше і більше. Тому ми ось вирішили прибратись тут. Все це дуже небагато часу зайняло, але ще з найменшим це взагалі окрема історія. Він все тягне до рота. І ще й тому ми збираємо, все складаємо, щоб якісь дрібні деталі викинути. Ось так у нас вийшло, ми все посортували, машинки до машинок, конструктор до конструктора, ляльки. Ось я вже побачила, що дочка, поки <laughs> я знімала, вже відірвала якісь там голови, руки, ноги ляльці. Це все ненадовго, хоча ми стараємось тримати в порядку кімнати, але, знаєте, з трьома дітьми не дуже це вдається, признаюсь вам. Коли все чисто, виглядає це приблизно так, вони самі застеляють свої ліжка, м'які іграшки збирають в ці органайзери, дуже вони теж нам подобаються, все складено і не розкидано. Ось у нас ще така є поличка з різним декором, ну і вже тут без полиці просто так іграшки, які я робила власноруч. Це картина, яку я розмальовувала, будучи при надії. А це вже за декілька годин. Ну, а далі я пішла вниз і ми пообідали, вирішила трішки поприбирати. За цей час я дуже забруднила кухню. Треба було протерти фасади вже, знаєте, і та й взагалі думками якось відволіктись, тому вже робила все, що просто бачила. Перемила фасади, вирішила це зробити просто господарським милом, розведеним у теплій воді. Дуже мені сподобалось, без розводів вийшло і всі забруднення легко сходили. Просто ганчірочкою намиваю і воно швидко висихає без жодних там додаткових протирань, витирань. Мені сподобалось. Протираю я фасади, ну, не часто, скажу вам чесно, біла кухня, вона не потребує аж такого якогось ретельного догляду. І я дуже рада, що в нас матові фасади, бо перед цим у нас були глянцеві і темно-шоколадні. От за ними було потрібно дуже багато догляду. Пил намагнічувався, притулявся, якось так осідав на цих фасадах, таких глянцевих.
Кожен якийсь потьок, крапелька, бруд дуже сильно були помітні, хоча темні по кольору були фасади. А зараз біла кухня, так, видно, що якась там пляма, але я не знаю, як це працює на фарбованих і матових фасадах, ну, майже нічого не помітно. Рідко коли помітно якусь жирну пляму там, чи відбиток пальця, але, знаєте, мабуть, це ефект білого, тому що ти бачиш і зразу витираєш, і немає такого, щоб щось затримувалось, як пляма на поверхні. Одразу я протираю і ось ці місця біля ручок, вони якось найчастіше у нас брудні. І я знайшла причину, чому. Тому що діти самі вже навчились залазити і шукають якісь там смаколики, печиво. І знаєте, коли ті пальчики жирні я вимиваю під час прибирання, а вони ж то ні, і у нас потім вся хата в цих жирних відбитках. Заодно вирішила помити плиту, хоч і не готувала, але, боже, вона якась така брудна стала, потрібно було вже <laughs> довести до ладу. Тому, знову ж таки, використовую цей засіб від Galax. Він швидко діє, швидко працює. І придбала ось в Єві новенькі рукавички, тому що свої щось порвала, протікала. Я дуже не люблю, коли під час прибирання, знаєте, затікає туди вода, начебто ти в рукавицях і в той же час без них. Тому я протираю тим часом нашу газову поверхню, і ось тут, де стоїть кавоварка, постійно накопичується жир. І що найбільше мене дратує, то це оці липкі жирні плями, які, знаєте, потім ще притягують до себе пил, і словом, це все настільки брудно і неохайно за якісь лічені дні. Тому я теж зараз пройшлась там засобом від Galax, він такий жиророзчинний. Я думаю, ще пошукати, можливо, якийсь засіб українського виробництва, для кухні, для таких от справ, щоб спробувати як альтернативу. Тож ця кавоварка, знаєте, як магніт на себе теж наліплює жир, краплі. І я лише скористалася сьогодні господарським милом, та й заодно вирішила вже пройтися по нашому фартуху, по цій плиточці. Плитка ця у нас рельєфна, і якби я робила зараз ремонт, я б вже не брала рельєфну плитку, і робила б, напевно, якусь крупноформатну, тому що білі шви на кухні дуже швидко стають темними швами і зовсім неохайно це виглядає. Я би зараз зробила широку плитку великого розміру, і, мабуть, шви я б робила темними, у зв'язку з тим, що краплі, ці всі жирні потьоки, все це дуже сильно впливає на ці шви, і виглядає це все неохайно. Ну і оскільки це рельєфна плитка, то тут постійно осідає пил на випуклих частинах. Тому хто, можливо, зараз задумається, чи варто, чи ні таку плитку брати, можна знайти без випуклих частин, і це моя така рекомендація – брати без них. І якщо є можливість, краще робити темні шви на кухні все ж таки. Візуально воно виглядає чистим і світлим, але якщо так придивлятись і вживу дивитися, а не через камеру, то там досить помітні забруднення, і які вже, на жаль, не витираються. Я вже пробувала і доместосом, і відбілювачем, і кисневим порошком, але вони, знаєте, вже пропитались і в'їлись. Особливо якось я там заморожувала чорницю, і чорниця в краплях потрапила на ці шви, так і залишилися темні плями, на жаль. І тут ми ще готували на сніданок вафлі, точніше дітям я вафлі, нам робила яєшню. І я зазвичай лишаю цю вафельницю остудитися, вже потім витираю. На жаль, ці пластинки незйомні, але навіть якщо просто так проходитись губкою і швиденько все це вимивати, то все це досить зручно. У мене немає якихось причин відмовлятися від цієї вафельниці. Раніше її купила взагалі за якісь копійки. Цікаво, скільки вона зараз коштує. І залишилось мені прибрати на цьому комоді. Він так само притягує до себе абсолютно все, що тільки можна. Тут і одяг з вулиці, і зарядки, і платіжки, і креми від сонця. Тому потрібно слідкувати, щоб не накопичувався бруд і речі, щоб було більш-менш чисто. Це я все зробила, дуже задоволена, що все ж таки знайшла в собі сили. Ще залишилось відрізати цвітоноси, які відцвіли. А на це місце поближче я поставлю орхідею, яка саме почала квітування. Дуже люблю, коли вони на рівні очей, тоді як наче більше краси помічаєш. Все прибрала, все чистенько. Я дуже задоволена своєю діяльністю сьогодні.
Залишилось лише заплатити, і квитанцію приберу з цього місця. Ось так чистенько вийшло. Поруч зі мною дітки вже наводять свої порядки тут, ну але без цього ніяк. Дуже вдячна вам, що ви були зі мною. Підписуйтесь на канал, якщо вам такий контент подобається, а я постараюсь вас мотивувати і надалі. До зустрічі!